Добрий день, діти! Сьогодні ми прослухаємо казку «Рукавичка». Пішов якось взимку дід зі своїм собакою у ліс за хмизом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. От біжить зайчик та й каже: «Хто-хто в рукавичці цій живе?» «Я мишка Скреботушка, а ти хто?» «А я зайчик-лапанчик. Пусти мене до себе». «Іди». Це біжить лисичка. Хто-хто в цій рукавичці? «Мишка Скреботушка, зайчик Лапанчик, а ти хто?» «А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене». «Іди». От вони сидять, біжить вовчик і питає: «Хто-хто в цій рукавичці?» «Мишка Скреботушка, зайчик Лапанчик та лисичка-сестричка. А ти хто?» «А я вовчик-братик. Пустіть і мене». «Іди». Коли йде ведмідь і питається: «Хто-хто в рукавичці живе?» «Мишка Скреботушка, зайчик Лапанчик, лисичка-сестричка і вовчик-братик. А ти хто?» «А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене в свою рукавичку». «Іди до нас», кажуть звірі. Коли це дід подивився, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й у різні боки. Так усі і розбіглися по лісу. А дід прийшов та й забрав свою рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, я пропоную сьогодні намалювати ось таку рукавичку. Для цього нам потрібна ось така готова рукавичка. Батьки, я попрошу вас допомогти діткам зробити таку рукавичку. Далі беру я фарбу, акварель і гуаш червоного кольору, водичка, пензлик та серветки. Спочатку я пропоную прикрасити низ нашої рукавички. Водичку. Мочимо пензлик водичку, беремо фарбу, я беру блакитну, дітки. І ось так прикрашаємо низ нашої рукавички. Водички багато не потрібно. Зафарбовуємо.
Для зручності тримаємо рукавичку. Можна ось так зверху. Ось так, дітки, ми зафарбували. Далі я хочу намалювати сніжинку. Малюємо ось такі лінії. І ось так ми малюємо нашу сніжинку. Можна прикладати, а можна малювати ось такі лінії. Далі, дітки, я буду малювати пальчиком. Я беру фарбу і ось так ставлю крапочки в довільному порядку, як мені хочеться. Дітки, тримаємо, тому що пальчик пристає до нашої рукавички. Далі, дітки, нам потрібно витерти наш пальчик, потім піти помити ручки. Ось така рукавичка у мене вийшла. Дітки, я сподіваюся, ви вдома теж намалюєте таку рукавичку та пришлете мені фото своїх робіт. А мені вже час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!